Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Хочу сказати величезне спасибі усім людям, які нині боронять нашу Україну, кожен зі свого фронту. Ми вже перемагаємо! Слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні я з радістю поділюся з вами дуже потрібним і смачним рецептом на кожен день. Це може бути як окрема страва, а також можете подати таку смакоту до улюблених каш, макаронних виробів і як ще забажаєте. Дуже просто готується, дуже все смачно, корисно і по-домашньому. Тому зараз я пропоную приготувати ось такі нереально смачні та апетитні курочку з грибами, тушковані у сметані. Буде все просто, смачно і швидко. Тому, якщо цікаво, зберігайте обов'язково рецепт, і я думаю, він стане для вас чарівною паличкою, якщо потрібно швидесенько щось приготувати, скажімо, щоб подати з кашею. Для рецепту беремо 500 грамів печериць, 1 кг філе курячого стегна або інше м'яско, 150 грамів цибулі порей або ріпчастої, 100 грамів твердого сиру, 1 чайна ложка солі або за смаком, 250 грамів сметани, 1 чайна ложка сушеного часнику, 500 грамів водички та пів чайної ложечки перцю або за смаком. Всі інгредієнти бачите зараз перед собою на екрані, тож ставте на паузу або дивіться в описі до цього відео. Я беру ось таке філе курячого стегна без шкірки і без кісток. Перед цим я гарненько його промила у проточній воді, беру відразу пательню суху і буду нарізати ось такими середніми шматочками і відправляю відразу на пательню. Пательню необхідно брати гарну, щоб нічого не підгоріло. Все. Ставимо на середній вогонь і час від часу помішуємо і лишаємо смажитись. А тим часом я наріжу гриби печериці. Погляньте, друзі, які я купила в магазині <laughs> величезні гриби. Ось 4 таких великих гриба заважили на пів кілограма. Нарізаємо грибочки також на такі середні частинки. І не забуваємо помішувати наше м'яско. Ось так.
Так, прийшла черга до цибулі порей. Я цього разу беру таку, але час від часу беру ріпчасту, тобто немає значення. Однак буде смачно. Все, м'яско посмажилось на середньому вогні 15 хвилин. Все, додаємо через 15 хвилинок печериці і сюди ж нарізану цибульку. І гарненько все перемішуємо і тушкуємо все разом ще 10 хвилинок. Через 10 хвилинок я сюди ж додаю сметану, сіль, перець, сушений часничок, можете додати інші спеції і заливаю все холодною водичкою. Перемішую, ось так все гарнесенько. І лишаю на середньому вогні тушкуватися, тим часом натираю твердий сир. Все разом в мене тушкується ще 15 хвилинок, і в кінці приготування я додаю сирок для того, щоб загустити соус. Можна цього не робити. І все відразу ж вимикаємо. І ось така смакота, друзі, у нас виходить. Подаємо як окрему страву, зверху можна додати трішечки улюбленої зелені. Я прикрасила тарілочку куркумою. І ось так все апетитно і дуже ароматно виглядає. І, друзі, це нереально смачно і ніжно. Класика поєднання: курочка, гриби і якийсь вершковий соус. Тому, друзі, обов'язково раджу спробувати. Це моя щира рекомендація, адже це дуже смачно і буде чудова заготовка у вашому холодильнику, щоб подати його з іншими стравами, зокрема кашами. Тому бажаю всім смачного, дякую, що подивились це відео, обов'язково лишайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайте коментарі.